Далі в нашому матеріалі від наших журналістів.
Боротися за гідне поховання
Вам всім байдуже на живих військових, тим паче на мертвих. І ви прийшли сюди, не на роботу ви пішли, нікуди. Ви прийшли сюди, аби не побудували кладбище для військових.
чи проти екологічної катастрофи.
Не буде такого, забудьте. Я знаю,
Та як, поїхали зараз з вами, подивимось персонально, як там будується будинок.
Я сказала. Так давайте тут побудуємо. Це не буде ліс.
Жителі села Мархалівка протестують проти будівництва Національного військового меморіального кладовища. Обурюються через можливість забруднення ґрунтових вод та знищення лісу.
Цей ліс, якщо ви подивитесь на європейських картах, карти Есмеральд, він входить до цієї смарагдової мережі. В сімнадцятому році Україна підписала асоціацію з Є С. Одним із головних пунктів там було це збереження цієї смарагдової мережі.
Із двохсот шістдесяти семи гектарів лісу половину виділили під кладовище. З цієї ділянки до десяти відсотків, а це близько двадцяти семи гектарів рослин, вирубають. В уряді впевнені, наявність смарагдової мережі не вплине на підготовчі роботи для будівництва.
Це не заповідник, де заборонена будь-яка діяльність. Територія Смарагдової мережі, вона не забороняє будівництво чи функціонування якихось певних об'єктів.
Обрана ділянка має складну систему підземних вод. Місцеві хвилюються, що вода може зникнути або її забруднять.
У нас постійно піднімаються дуже високо ґрунтові води. У нас щовесни нас затоплює. Зараз у мене там частково вже викачана вода, але інколи доходить до, такі, до, до межі повний погріб. Якщо вони будуть хоронити людей туди, то вони просто будуть хоронити їх у воду. Потім навесні ці загиблі будуть вспливати разом з нашими водами.
Натомість керівництво меморіального комплексу запевняє, що всі геологічні дослідження виконано, про особливості ґрунтів відомо та все буде враховано при будівництві.
Дійсно, є місця, які потенційно підтоплюються в весняні е, місяці. Але на цих місцях жодних поховань, ні колумбарного типу, ні традиційного, ні, нічого не буде. На них будуть розміщені або просто залишиться ліс, або з цієї сторони будуть розміщені адміністративні споруди, е, які можна розмістити з будь-яким рівнем ґрунтових вод, тому що будівельні технології дозволяють на сьогодні це робити.
Збудувати меморіальний комплекс планували ще понад десять років тому, щоб ховати ветеранів Другої світової війни та загиблих в інших конфліктах. У дві тисячі двадцять третьому році уряд тричі переносив місце розташування майбутнього комплексу. Зупинилися на Мархалівці, надали територію і навіть ухвалили відповідний закон.
У нас стільки родин, які вже кремували своїх синів, і їхні урни, їхній прах їхніх дітей знаходиться у них вдома або в крематорії, які чекають. Ми вже більше року чекаємо, куди захоронити дітей.
Тетяна втратила сина азовця на початку повномасштабного вторгнення. За два роки тіло хлопця так і не знайшли. Жінка сподівається, що матиме змогу розмістити іменну плиту сину на військовому цвинтарі.
Тіла у сина немає. Ми чекаємо тіло сина. Навіть якщо його не буде, тому що це можливо таке будь. Але нам пообіцяли, що в нас буде там місце.
Ну, так як ми сюди до прапорця приходимо, туди ми будемо приходити до плити. Кожен українець повинен бути за всіма руками. Вони, мабуть, не розуміють нашого горя.
Щодня збираються кілька десятків людей. Вони виступають проти зведення військового кладовища, виходять із плакатами і розвішують їх по центральній вулиці села. Відтоді, як жителі відстоюють своє лісництво, в їх бік почалися погрози.
А зараз нам погрожують і говорять про те, що наше село треба спалити через те, що ми нібито проти меморіалу. Нам е, почали закидати якісь сепара-, що ми сепаратисти, що ми проти меморіалу, що ми проти е, воїнів. Але насправді це зовсім не так. У нас немає практично жодного двора, жодного будинку, хто б, де хто б не воював або не похоронив.
На меморіальному кладовищі передбачено сто п'ятдесят тисяч місць для поховання і перепоховання героїв нинішньої війни і загиблих у миротворчих місіях.
Перший пусковий комплекс дасть необхідність розпочати поховання власне наших героїв. І в першому пусковому комплексі буде виключно ті будівлі, споруди, які відповідно до чинного законодавства дадуть можливість назвати цю територію кладовищем. Це будуть місця традиційного поховання, це буде колумбарна зона, це буде парковка, це буде місце, де буде можливість набрати води.
Право бути вшанованим у разі загибелі у таких обставинах, я думаю, що держава повинна забезпечити саме це вшанування, яке певний період не було зроблено, і тому, якщо не зараз, як кажуть, то коли.
Утім, у мешканців Гатненської громади інша думка.
Меморіал перемоги був збудований після перемоги. Ми зараз е, закопуємо оті гроші, і хлопці дзвонять з передової, мої хлопці, мої діти, мої учні, і говорять про те, що, е, в принципі, дуже тяжко. Потрібна зброя, якої немає. А ми тут будемо зараз будувати готельні комплекси, бо комусь потрібно.
Готельно-ресторанний комплекс збудують на території меморіалу, але для організації поминальних обідів та тимчасового проживання лише родин загиблих захисників. Якщо дві сторони знайдуть компроміс, перші поховання на військовому кладовищі вже будуть у серпні-вересні цього року. Анжеліка Вовк, Олег Радченко, Сергій Приходько, телеканал «Київ».